Хочу з вами в місті прогулятися і показати рослинки, які зовсім-зовсім не видержують. Зараз в тіні 40 розтягнуті шланги, постійно поливаю, як тільки включається світло. Світло зараз у нас дуже погано включають. Можуть включити і на 40 хвилин, а перерив між тим, що немає світла, буває і 7, і 8, і буває більше годин. Дуже важко поливати рослини. Потрібно поливати і город, поливаємо і вночі. Ранок наступного дня. Вчора я не змогла ходити по такій жарі, знімати, телефон перегрівається, тому показую свої клумби, розпечені клумби, показую наступного дня зранку. Зараз ще нема 6 години ранку. Сонце вже спекотне, але є легенький вітерець. Це вже радує, тому що не буде такої спеки. Поливаю поки ранок розприскуванням. Як тільки сонце підніметься, я не вспію полити свої клумби, тоді буду поливати під корінь. Хочу показати вам свою шовковицю. Було здоровезне дерево, я її обрізала і зробила прививки. Стовбур був такий товстий, гарний, і я на цей стовбур зробила 6 прививок. Зараз вона отак розрослася, не чіпаю, по такій спеки обрізати не можна. Як тільки спека спаде, розрослась вона дуже гарно, обрізаю лишні гілки і зроблю плакучу форму. Пройдемося по квітничку. Зараз поливаються блакитні ялівці Blue Arrow, їм по 5 років, і вони вже мені по плече, ну десь більше 1,5 метра. Троянди цвітуть не дуже гарно, тому що спеку вони також погано переносять. Жемчужниця вже потрошку відквітає. Посадила нові троянди, зовсім недавно їх виписувала. Виписувала, як була гарна така погода, температура була рувата, але мені їх прислали дуже пізно, прислали в саму спеку, і мені прийшлося їх висаджувати в спеку. Зовсім недавно висаджувала цибулини канів, виписувала їх у флоріума. Листячко вже крупне, піднялися вже рослинки і, можливо, ще до кінця літа дасть хоч одну квіточку.
Гортензія Limelight дала два бутона і ось невеличкий третій бутончик. Ні, це не Limelight, це Pastel Green. Limelight ось поряд. <clears throat> Ось такі гарні бутони. Чому оці квіточки нормально себе почувають? Тому що вони до обіду в тіні у мене. Це по два цим гортензіям по 2 рочки. Ось на другий рік вони мені дали квіточки. 5 штук ялівців Skyrocket. І зараз вам покажу ялівець казацький. Я вже з нього роблю кульку, з цього ялівця. <clears throat> Одна гілка була отсохла, і я пустила тільки одну гілку, ту обрізала. І отак роблю з нього кульку. Ще є у мене ґрунтопокривні ялівці. Це ялівець Golden Carpet, Ice Blue і Blue Chip. Оцей Blue Chip ялівець росте дуже гарно. Так, швидко розходиться, швидко розростається, дуже гарний ялівець блакитного кольору. Ще одна гортензія, не пам'ятаю її назви. Це з моїх, оці дві, три гортензії, це все з моїх черенків. Це я робила череночки, висадила в тому році. Вони не квітли, в цьому році дві гортензії дали квіточки. Тримається барбарис, але є в мене барбариси, які погоріли, які на сонці. Квітують розочки, але квітують зовсім-зовсім погано. Вони всі попечені, всі. Розпускаються і печуться. <clears throat> Ялинка кейбаб, юки. В цьому році в мене юки чомусь не квітли. Не знаю, в тому році були квіточки, в цьому році немає. Вже обрізала монарду, вже вона посохла, і це вже пустила монарда нові паростки.
Можливо, до кінця літа ще буде одне квітування. Ось один не обрізала, треба його обірвати. Ще один козацький ялівець. Цей ялівець мені откопала от свого подружка. Я його також вкорінила, і от він росте вже на моїй клумбі. Спірея Golden Princess. Бачите, що зробилося з спіреєю. Спіреї, вони самі по собі ніжні. І от тільки одна гілочка зелена. Остальна вся погорівша. Ну, але я її обрізати не буду, так як навіть в згорівших квіточках, ось, якщо вам видно, на стовбурі вже з'являються нові зелені квіточки. Якщо погода трошки поміняється, хоча б хоч трошечки поміняється на прохолоднішу, вона одійде. Троянда Сахара теж горить, теж квіточки такі невдалі в цьому році. Ще одна спірейка, також згорівша. Дуже згорів дерен. Ось отаке. Отак він виглядає. Молодий приріст зелений, а старе листя все погорівше. Трояндочка дуже гарна на вид, але також вся згорівша. Барбарис, не знаю, як його назва, треба подивитися по своїх зошитах. Тримається очіток вар'єгатний, таким гарним листячком. Фізостегія не видержує от таку жару, зовсім не видержує. Поливаю кожен день, а вона цього всього не видержує. Мабуть, її, як стане прохолодна погода, посадю в більш тіньове місто. Ще одна гортензія, дворічна гортензія. Це буде гортензія червоного кольору, але я вже сумніваюся, що вона зробить своє забарвлення, тому що деякі квіточки підгорають.
І якщо вони почали вже підгорати, вони будуть відсихати. Вероніка тримається, тримається, але в цьому році квітіння було не таке яскраве, не таке розкрите квітіння, тільки на кончиках. Отак. Не розкрилися повністю квітоноси, тому що жарко. Ось такі троянди. Де в тіньочки спірея, її так трошечки закриває Вероніка, ще держиться. А де на сонці, вся спірея згорівша. Почали розкриватися чорнобривці такого лимонного кольору, але також спека їх тримає. В тому році вони були височенні, здорові, <clears throat> квіти були як рука завбільшки, але в цьому році такого немає. Санталіна, я вже її обрізала. Після того, як вона отквітла, зробила їй обрізочку. Санталіна тримається. І вже обрізала лаванду. Зробила, висушила квіточки і зробила в мішочок, зашила і повісила як одушка в машині. Запах стоїть на всю машину. От така лавандочка. Восени її потрібно буде обрізати або весною, або восени, трошки вище, ніж під корінь, для того, щоб вона пускала нові гілочки і не була, не дерев'яніла і не пропадала. Ще одна троянда нова у мене. Це П'єр де Ронсар. Я її посадила біля арки, для того, щоб вона плелась по арки. Також посадила в саму спеку, прикриваю ящичком, щоб робити штучну тінь. Ще одна гортензія Limelight. От такі китиці випустила, китиці квітоноси. Гортензії поливаю зранку і поливаю з вечора, тому що якщо їх не полить, вони зовсім... От вчора вечором я поливала Пролила, і до ранку листя вже опущене отаке. Обов'язково гортензії в отаку спеку проливати 2 рази на добу. І зранку проливати холодною водою, тому що ґрунт під гортензії дуже розпечений, а гортензії не люблять гарячого, не люблять гарячого повітря, гарячого ґрунту. І для того, щоб їх охладити, потрібно пролити холодною водою зранку і також побризкати листя. Перед аркою у мене рядочок хост, але тут на цьому місці на хости попадає сонце. Десь о 12 годині попадає сонце і воно пече. Подивіться, що робиться з листям. Але вони все одно тримаються, і я, мабуть, на слідуючий рік хостиці посадю. В общем, буду шукати, розробляти нову клумбу в тіньочки. Можливо, під оріхом. Буду висаджувати їх туди. Мені просто жалко, що вони так печуться. Ще й викидає квітонос, і вона хоче квітнути і показати свою красу. Гортензія конфеті. Також бідна, дуже-дуже страдає. Квітоноси випустила, а листя зовсім-зовсім жовте. Гортензія Кандлелайт, ваніла, маленька ще ванілушка, зовсім маленька, але також підгорає. Астільба, ту, що купляла зовсім недавно в місті із канами, ліатрисом і кніфофією. У мене це було відео, я його поставлю в кінці відео, покажу, які я у флоріума купляла бульбочки, як я їх висаджувала. Так от, оце астільба, яку я зовсім недавно посадила. У мене було 3 корінця. Один корінець був пропавший, два я висадила. Ну от, один отак зростає, другий висаджувала на цьому місці і його вже немає. Не прийнявся. Барбарис пересадила більше в затінок.
тому що він зовсім-зовсім на сонці згорів. Не прибираю, тому що барбариси відходять, скидають листя, а потім знов його нарощують. Трояндочка Red Velvet квітне, але слабеньке квітіння. Ще одна трояндочка. Ну, в цьому році дуже слабеньке квітіння. Гортензія Bombshell. В тому році вона в мене не квітла, а в цьому році дала 4 бутончика. Це в мене в цьому році я вирощувала ґрунтопокривні з насіння якусь квітку, і вже я забула, яка вона. Я все думала, що це мене надурили з насінням, і я думала, що це спориш, але дивлюся, ось вона деякі квіточки випускає, тому я кажу чоловікові, це не спориш, це якась квіточка, але я вже не пам'ятаю, яка це квіточка. Барбарис також сюди пересадила, тому що на сонці йому дуже-дуже спекотно. Спекотно вейгелі. Вся погоріла. Згоріла бірючина. Очітки держаться. Це білий очіток у мене. Білі квіточки на ньому, дуже гарний такий очіточок.